А з яких ви міст?
На жаль, від стресу ми не можемо якось дистанціюватися або відмінити стрес, але ми точно можемо зробити щось з собою, щоб бути стійкішим і мати можливість цей стрес прожити і справитись з ним, і стати сильнішим. Тому ми зараз пропонуємо вам по командам, ми вам роздамо ватмани, написати, як може проявлятися стрес. Як ми можемо побачити, що у людини стрес, у вашого сусіда, друга, у ваших батьків. І тому зараз кожна команда отримає своє завдання.
У нас ви будете першою командою.
Залізна зміна!
Весь цілий ряд.
Ще одне зауваження.
І ми зараз говоримо, які ви команди, що ви маєте написати, щоб ви не писали одне і те саме, не повторювали, кожне буде завдання різне. Ви перша команда, ви весь ряд, ви маєте написати, як стрес, як ви можете побачити фізіологічно.
Можна я писатиму?
Як ви по фізіологічних якихось реакціях можете зрозуміти, що у вас стрес.
А писати по клітинках?
Ви можете задні підійти до першого.
Дякую. А в клітинках описувати? Є вже наче.
Перевтома.
Є вже.
Нервозність.
Не те саме.
І хочете вийти, подихати свіжим повітрям, ніби вже повітря не вистачає.
Блин, очень знакомое место.
Фіг його знає.
Даруй літо щасливій. А. Щасливій. Ага.
А это вместо спикера, да? Или же лучше с клёшем ходить?
Мене звати Володимир Крижановський, я голова громадської організації «Молодь Буковини». От сьогодні з вами хочу поговорити трішки про команду, командотворення, цикл життя команди і поговоримо про комунікацію, чому вона важлива для роботи між командами, в команді і так далі. Скажіть, будь ласка, комунікацію, а хтось організацію роботи, доставкою обладнання.
Мама, я в раю.
Воно одне за одним має логіку. Ви ж не будете з телефонами виходити, а часу у вас не так багато.
А куди ми будемо виходити? У нас вертеп буде в Буковелі.
А це? Будете виходити в світ. Колядувати. Поїхали, радуй землю.
Так, і вас ніхто не почує. Якщо ви зараз не включаєтесь і не співаєте всю мощь, то вас потім чути не буде. Давайте, весь голос.
Ми не співаємо. Ми зараз ще раз скандуємо текст. 3, 2, 1. Радуй земле, коляда іде, святий вечір, добрий вечір. Коляда іде, коляда іде, святий вечір, добрий вечір. Коляда іде, всім дари везе, святий вечір.
Ну да, нам скорее. Я тебя долбоеба собью сейчас, нахуй. Ты заебал.
Вот. Да.
Ты хоть предупреждай, куда мы едем, блядь. Я
Мне вот так вот показывать.
хоть как-то говори.
Ну хоч ори, я не знаю.
О, Анна Мария.
Блядь, я зараз
Так, ну на дорожке вроде никого нету. Ну такой сразу быстрее едешь. А ей нравится прям, да?
Опа, все Новая влюбленная парочка. Голубки! Блядь, я подумала, це поліція їде.
<laughs> Они сейчас по карте увидят, что мы съебались нахуй. Таки бездомно был, блядь.
А прикиньте, вони бачать, що ми швидше, чим просто йдемо.
<laughs> А ну, сейчас, заснимешь, сидишь в Telegram.
Я перше, що побачила, якась прикольна штука.
О!
Нормально.
Телефон. Куда?
Не знаю.
Давайте ще раз повертаємось. Давайте наші будуть зелені та чорні. Вони будуть.
Марго, пробуй, за які тобі удобно хапатися, вцеплюйся.
Отак, так, отак, дивіться. Клюшкою.
Да. Свят сильно тяжело синя?
Не, тяжело, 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 тяжело.
Тяжело, да. Да.
Так, чорна над головою гарна буде, над головою чорна просто буде. Ну, але треба на ножки встати. Так, і зелена поряд буде.
Поліна, все хорошо? Що? Все хорошо?
Что, тебе понравилось?
Там зверху в тебе над головою.
Я не знаю, слышишь, Глеб? Я не хочу.
Что там? До 20 дают.
А что тут слышишь, Глеб? Что это за балл дают?
Не знаю ничего.
Давай, давай.
Мінус 5 балів. Добре, залізяйка торкається. Будь-який залізний елемент. Бувають такі поодинокі, бувають скупчені. Молодець, молодець, давай, ти крута.
Поліна, тобі проблемки
О, давай, давай, крутишка, молодець.
Ну, ноль спереди дописать.
Переверніть папірець.
Які ми стільки.
Не, ну это уже что-то.
Ну ось і чудово. Документи будуть готові завтра. Дуже, дуже приємно. Прошу. До побачення.
Я пішла. Біжи. Кварц. Красота.
Новорічні радощі починаються з поїздки в
Я подумала, що починається з поїзда.
Якщо ви бачите цю рекламу, час ще є, але ціни. Час отримати 200 гривень бонусу за відкриття картки та взяти участь у розіграші новеньких 17. І, до речі,
Вчитися треба на чужих помилках. А за 500 років твої родичі так накосячили, що можна було випустити підручник з помилок. Ти знаєш, хто це?